Після зими доріжку трошки розмило, рівняємо. Ями теж зараз будемо засипати. Все потрохи зробимо. Ось тут, так, ось там біля септики. Все потрохи зробимо. Зараз землю навіс, порівняємо, потім кирпичом, якого целу назад викладемо. Доріжку вирівняли зробили, переклали, тут порівняв те, що попровалювалось ось таким чином. Там також засипав. Ще залишилось трішки, але тут просто глина влізти неможливо. Це дороблю, все потрішки. Трішки підсохне, щоб не було такого болота і все зроблю. з душем, щоб вийшло. Сама площадка під душ, ось так І від, від морозів, від можливо неякісного бетону приготованого. Так вийшло. Ну, це таке відкопаю, трішки по бокам, відсуну, порівняю, зроблю, потім все зроблю так, що буде гарно. Робота в селі завжди є, було би бажання та здоров'я працювати. Тераса з плівкою це must have, просто чесно кажу, це моє 100% правильне вішення, що я зробив плівку, пережив зиму, пережив осінь, вже весна, завжди на терасі сухо, завжди на терасі добре. Можна щось викости, підсушити навіть це просто, просто неймовірна річ, яка має бути, тому це рішення. Далі що ще? Тут от, от, трішки щебені що ще буде з машинку довести, підсипати, підрівняти, тому що дещо втрамбувалося. десь щось поробилося, трішки рівень підняти на сантиметрів 5. Тому я думаю, що ще дві машини щебня привезеться. Для того, щоб підрівняти, її треба буде щось дороги, трішки думати, отут теж попідсипати, поробити, бо це зростки жистяково буде. Тут вода стоїть. Треба буде все підсипати, вирівняти однозначно. А щеплення, якщо привезу дві машини, то саму стояночку тут продовжу, Ось сюди так далі продовжу і тут. Висиплю щебень собі і іншу машину просто розсунеться, виходить він якби висипає і тут вже порівняю, розсуну повністю. Тобто дві машини. Тут частина залишиться, а частина щебеня піде для того, щоб зробити доріжку біля будинку. 75 см від будинку я зроблю щебене. Для того, щоб можна було будинок вільно обійти, щоб бруду не було і можна було вільно себе тут почувати. Повністю 75 см я зроблю щебень. Що щебень дає, що не буде ось такого. Тобто, навіть коли і щось буде капати десь, то ось такого не буде на досках, тому що щебень так не буде розлітати, він чистіший в тому відношенні. І коли 75 см зроблю, порівняю. Ось тут теж до кінця вже вирівнюю, навезу і поверх навезу землю. І тут чи травичку, чи можливо якихось пару квіточок посадиться для того, щоб окультурити, зробити. Відповідно, щоб було гарно біля будинку навкруги. Це в планах. Ну і звісно тут буде воно йти. І ось цю ділянку біля біля. Самої щитової я теж зроблю щебене, тому що це потрібно зробити, це простіше ходити, навіть треба буде зробити. Ну і сам безпосередньо щитова треба буде утеплити, утеплю зроблю. До речі, глянемо генерацію. що сьогодні по генерації. А, що у нас по генерації? 4,90 і 2,84 йде в мережу. 5,3 кВт. Вже сьогодні мережу віддав. 16,3 кВт станція вирвала. 5 кВт, 5,40. Ну, ще такої генерації я не бачив. це максимально піково станом на час 5-100. Ще раз показую, що сонечко ось таке. Тобто димка йде повністю Розсіюється світло і коли панелька лежить, генерація найкраща. Більше йде сприйняття сонечка панелям. 5,140 навіть 5170, ну 5200, ну це показник 5,220, Це пікові покази, які я зараз бачу. Більших показів я не бачу. 5,250, Це те, що виробляє станція, максимальний показ 5,270, 7,4 А 5300, 5310. Сонечко працює, генерація працює, бомба. Будиночок бере 2 кВт, 3, плитка працює, індукційна включається виключається. І 2 кВт здається в мережу зараз. Тобто 5,3 кВт. Кіло... Всім мирного неба, це все буде Україна.